У Кременчуці відбулась знакова подія. Пам'ятник борцям за владу рад, який знаходився біля Кременчуцької міської ради, демонтували. Відповідне рішення прийняла міськрада з метою звільнення публічного простору від ознак комуністичного минулого.
Ця подія, безумовно, знакова, тому що цей пам'ятник стоїть тут давно. А якщо історично взяти, то його декілька разів знімали, ставили, знімали, ставили, але нарешті, згідно з вимогами закону про деколонізацію, цей пам'ятник повинен бути виключений з публічного простору.
Цей пам'ятник був встановлений у період радянської влади, тож задля зміцнення національної ідентичності було вирішено позбутися радянської пам'ятки.
Управлінням культури було замовлено облікову документацію. Цю документацію було направлено на консультативну раду при департаменті культури Полтавської військової адміністрації. Далі ці документи пішли в Міністерство культури та інформаційної політики і наказом від 26 березня 2024 року цей пам'ятник знят з державного обліку.
За допомогою спецтехніки працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» демонтували пам'ятник. Планується залишити основу, адже під нею знаходиться поховання. Після вивчення та аналізу буде прийнято рішення, як із ним вчинити.
Згідно з історичними довідками, було декілька захоронень різного плану. Навіть є такі форми, да, що тут вроді як і були захоронення, пов'язані з захворюванням. Тому ми не будемо скривати зараз ні могили, ні переносити, тому що треба вивчати те, що там є. Зачистимо, буде поки площадка, а потім, може, вирішимо, можливо, громадяни міста запропонують якісь ідеї стосовно того, що можна тут бути на цьому місці.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.